Їдеш собі спокійно, нікому не заважаєш, нікого не чіпаєш. Ось назустріч іде нормальний автомобіль. В тебе світло нормальне, в нього світло, відповідно, нормальне. Але завжди знайдеться якесь бидло, якому хочеться зразу ввалить дальнім. Ну, от є ж різниця, да? На тобі, тобі нравиться? Да? Де твої лінзи, а? Получай. От так от і треба їздити.
То є біда нашого народу, що ми терпіли. Ну, от простий приклад, я його зараз привожу всім. В кінотеатр приходиш, обов'язково буде сидіти якесь мурло, в якого задзвонить телефон, він підніме той телефон і буде пів сеанса бубніти в телефон, а ще гірше, він буде світити половині залу тим телефоном в очі. Мало хто здобудеться на сміливість звернути йому на то увагу. А ви що, як телята сиділи? Годину вам було приємно? Тобто, от такий один маленький момент. Не терпіти, а сказати.